Розділ 24. Хвороба, сни і дійсність. Чого вони всі такі хороші? Я прохворів понад 2 тижні. Уже потім Павлуша мені розказував, що коли він привів медичку, він дуже довго не міг її знайти, бо потерпілих розмістили по всьому селу, і вона моталася з кутка в куток. Та я лежав, розкинувшись на постелі, червоний як мак, і від мене жаром аж пашіло. Медичка одразу засунула мені термометра під руку, було 40,5. Я був без пам'яті і весь час повторював: «Хай вона згорить! Хай вона згорить!» А хто вона, невідомо. Я добре знав хто, але, звісно, нічого не сказав. Прийшов я до тями лише на третій день. У хаті було так ясно, світло й тихо, як буває лише під час хвороби, коли над ранок спадає температура. Перший, кого я побачив, був дід. Він сидів на стільці коло мого ліжка й куняв. Мабуть, він сидів зночі. Та тільки-но я ворухнувся, він одразу ж розплющив очі. Побачив, що я дивлюся на нього, усміхнувся і поклав шкарубку жилаву руку мені на лоба. «Ну що, синку, видряпаєшся? Полегшало трохи, любий, га?» Це було так незвично, що я мимохідь усміхнувся. Дід зроду не казав мені таких слів, і рука ця чи не вперше за все життя торкнулася мого чола. Здебільшого вона торкалася зовсім іншого місця і зовсім не так ніжно. Батькові й матері завжди було ніколи, і виховував мене дід. Виховував по-своєму, як його колись у дитинстві ще за царя виховували. Я, звісно, виступав проти такого виховання і доводив, що то жандармський метод, засуджений нашою педагогікою. Але дід давав мені потиличника і казав: «Нічого, нічого, зате перевірений. Скільки великих людей ним виховано. І мовчи тут мені, бо ще дам. А тут, бач, синку, любий». Почувши дідові слова, з кухні вибігла мати.
Синочку, любий.
Кинулася до мене.
Краще вже, правда?
Вона притулилась губами до моєї скроні. Мама завжди так міряла температуру і мені, і Яришці, і завжди вгадувала з точністю до десятих.
36, не більше. Ану поміряй.
Вона засунула мені під пахву термометр. Зі спальні зашльопав босими ногами батько, заспаний у самих трусах, тільки прокинувся. На обличчі його була розгублена усмішка. «Ну, як? Як? Го-го, бачу, видужуєш, козаче?»
Та цить! Розкричався.
Гримнула мати.
Від такого крику в нього знов температура підскочить.
Батько одразу втягнув голову в плечі, навшпиньках підійшов до ліжка і, схилившись пошепки, сказав: Вибачай, то я от радості. Я усміхнувся. Вперше в житті не я в тата, а він у мене просив вибачення. Ну, як там затоплені? Спитав я і сам не впізнав свого голосу. Ледь чутний він був, наче з погреба. Та нічого, все гаразд. Вода вже спадає, люди починають у хати повертатися. Все гаразд. Жертв нема, та, слава Богу, обійшлося. Люди всі цілі. Так, дехто подряпався, попростуджувався, а серйозного нічого. Трошки тільки худоба постраждала. Та й то небагато. В кого коза, в кого підсвинок, трохи птиці. А корови всі порятовані. І добро.
І все завдяки рятувальникам, дай Боже їм здоров'ячка.
Встряла мати.
Якби не вони, хто зна, що б було.
Да, техніка тепер в них могуча, мовив дід.
І кажуть, то ж привів їх ти?
Мати ніжно поклала мені руку на чоло. Не знав, що я такого сина геройського маю, наче з трибуни сказав тато. Та. Я одвернувся до стіни і відчув, як сипонуло мені жаром в обличчя. Аж сльози виступили. Все говорилося ніби щиро, але голоси в батьків такі вже були лагідні. Аж надто. Такими голосами з каліками розмовляють, з нещасними. Це вони тому, що я хворий. Дід кахикнув і сказав: <clears throat> «А друзяка твій учора цілий день просидів тут біля тебе і не їсть нічого, аж схуд. От побачиш, зараз прибіжить. Спасибі, діду. Мудрий ви, знали, що сказати. Як вивести мене з такого стану незручного?» Мати витягла в мене з-під пахви термометр.
36,1. Що я казала? Тепер уже піде на поправку. А як ніжка? Болить?
А я й зовсім забув про ногу, ворухнув нею, болю майже не було, тільки відчув, що вона туго забинтована.
Слава Богу, нема перелому. Вивих і трохи зв'язки. Медичка сказала, скоро у футбола гулятимеш.
Рипнули двері, і над клямкою вистромилась розпатлана, ще не зачесана голова Павлуші. Обличчя спершу витягнуте, непевне якесь, а потім враз розпливлося в усмішці. «Здрастуйте, можна?»
Та заходь, заходь, чого там?
Усміхнулася мати.
На поправку пішло.
Я ж казав, я ж казав, що сьогодні краще буде. Павлуша підійшов до ліжка, він аж світився увесь. Здоров, старик, ну як? Нічого, усміхнувся я, тамуючи радість, і замовкли обидва. При батьках розмова не клеїлась.
Ой, у мене ж там молоко.
Сплеснула мати руками і побігла на кухню. Батько пішов у спальню одягатися. Підвівся, крекчучи зі стільця, і дід. Ну, балакайте собі, старики, а я, молодий, до праці піду.
І почовгав у двір. «Сідай, чого стоїш?» – сказав я Павлуші. І він сів з краю на ліжко. Він сидів і мовчав. Тільки усміхався і раз у раз підморгував мені. І я мовчав і усміхався. І відчував, що я повертаюсь звідкилясь здалеку, здалеку у знайомий і рідний мені світ, наче з далекої важкої мандрівки додому. І рідний мені цей світ головне тим, що в ньому є Павлуша. Оцей от кирпатий з облупленим носом Павлуша, в якого так смішно стерчить на маківці волосся. Невже могло статися так, що він міг не бути більше моїм другом? Це було просто жахливо, незбагненно. Я не знаю, що б тоді було. Ну, як там, розкажи, мовив нарешті я. Ну як, нічого, все гаразд, тільки й балакають усі, що про тебе. Кого не зустрінеш? Як температура, як нога, який пульс. Хоч бюлетень про твоє здоров'я вивішуй. Як прем'єр-міністр, таким знаменитим став, що куди там? Ото й справді, більше нікуди. Ну точно, я тобі кажу, все село вже знає, як ти рятувальників привів, як ти листи врятував. Баба Мокрина день і ніч за тебе Богу молиться. Та що баба Мокрина? За тебе й інші молилися. Та ну тебе. Ти толком розкажи, як там. Ну, слово честі, хлопці заздрять тобі несамовито. Карафолька аж зелений ходить. Він теж так старався в герої вийти, так старався, аж черевики десь у воді загубив. І ставника сам собі під оком поставив. Десь об одвірок гепнувся від ентузіазму. А Коля Кагарлицький свою курточку нейлонову заграничну, знаєш, розпанахав зверху донизу. Навіть оком не зморгнув. Отак у розпанаханій до самісінького вечора таскав людські речі. А Антончик ледь не потонув. Він же, знаєш, плаває погано, а по лісу кошару вівці рятувати. Такий, знаєш, Павлуша глянув на мене і затнувся. Ну що ж, молодці, хлопці, зітхнув я. Взагалі-то молодці, звичайно. Я й сам не думав, але всі вони пігмеї проти тебе. Справді. Думаєш, хтось із них отак пірнув би в затоплену хату через вікно? Ні за які бублики, та що? Ага, криво усміхнувся я. А як там взагалі? Взагалі нічого, порядок. Життя нормалізується, як пишуть кореспонденти. Відновлюються комунікації, відбудовуються пошкоджені об'єкти, підприємства і установи працюють нормально. І сільмах, і перукарня, і лазня. Незважаючи на стихійне лихо, колгоспники вчасно приступили до роботи. Вийшли на поля і ферми. Словом, у боротьбі зі стихією наші люди перемогли. Єдине, що нема ще електрики, але рятувальники докладають усіх зусиль, щоб у хатах знову засяяли лампочки. Взагалі, я тобі скажу, Хто такі молодці, то це рятувальники. Як вони працюють, ти б бачив, сила. Без них і навіть не знаю. Якби не вони зі своїми машинами. Ти навіть не знаєш, який ти молодець, що їх привів. Просто, просто ти можеш вважати, що ти врятував село. Та йди ти, і без мене би їх викликали. Секретар райкому при мені дзвонив уже полковникові. Так що... Ну і що? Однак ти їх привів. Ти. А хто ж? І до чого тут скромність? От любиш ти бути скромнягою. Я усміхнувся. Ех, Павлуша, мій дорогий, подумав я. Що це ти говориш? Я люблю бути скромнягою. А як же? Уже що-що, а скромність ні я, ні ти не любимо. Це всі знають. Швидше навпаки. Але я не став з ним сперечатися. Мені так було добре, що ото він сидів на ліжку і балакав зі мною. Так було радісно, і я боявся, щоб він не пішов. А він ніби прочитав мої думки. Бо подивився винувато і сказав: «Ну, я, мабуть, піду, тобі спокій потрібен». «Та посидь, чого там?» – стрепенувся я. «Та я б посидів, але ми, знаєш, домовились». «Ну йди», – сказав я тихо і приречено. «Та ти не ображайся, я ще забіжу. Ти, головне, відпочивай, добре їж і видужуй. А я, бо там, знаєш, ще все-таки, ну, бувай, бувай». Над силу усміхнувся я. Вітай там хлопців. І відчув, як щось у горлі заважає мені говорити, наче галушка застряла. Я ще до обіда забіжу обов'язково. Бадьоро вже з порога гукнув Павлуша і побіг. Він навіть не сказав, з ким і про що домовився. Отже, зрозуміло, з ким. З нею. Побіг їй помагати. Ех. А чого обов'язково їй? Може, і не їй зовсім. Що, нічого зараз робити в селі, чи що? А ти хотів, щоб він біля тебе нянькою сидів. Побіг собі хлопець у справах якихось. А ти вже й розкис. Ковтай воно ліки й не мороч голови. Цікаво. А ти б сидів біля його ліжка. Згадай, як ото Яришка хворіла, і мама просила коло неї посидіти. Як ти нудився. От і не вигадуй. Не вигадуй. Не вига. Зненацька ліжко моє хитнулося, м'яко зрушило з місця і попливло, погойдуючись до вікна. Я не здивувався, не злякався, тільки подумав. Видно, й нас затопило. А від мене приховували, не хотіли хвилювати, бо хворий. Тому й Павлуша побіг рятувати батькову бібліотеку. У них же стелажів з книжками на 2,5 стіни. Поки всі винесеш. Ліжко моє попливло крізь вікно на вулицю. Навколо вже не видно було ні хат, ні дерев. Нічого, крім білої пінистої води, з краю в край. Білої, як молоко.
Я спершу подумав, що то туман стелиться так низько над водою. Але ні, то був не туман, бо видно було далеко до самого обрію. То була вода така біла. Раптом я побачив, що у воді, погойдуючись, пливуть великі бідони з-під молока. І я зрозумів, залило молочну ферму і повивертало бідони. І це навколо вода змішана з молоком. Але чому моє залізне ліжко не тоне? І одразу прийшла думка. У мене ліжко амфібія. Спеціального значення. І це тому, що в мене мама депутат. Усім депутатам видають такі ліжка. Білі хвильки хлюпочуть коло самої подушки, але не заливають її. Ну, звичайно, це молоко, до того ж свіжісіньке, парне. Я вже гостро відчуваю його запах і раптом чую голос матері.
Випий, синку, випий молочка.
І зараз голос батька. Він заснув, не буди його, хай. Але я вже прокинувся і розплющив очі. Я випив молока і знову заснув. Коли я прокинувся знову, був уже обід. Я пообідав, з'їв трошки бульйону і куряче крильце. Полежав і знову заснув, і спав так до ранку.